Вітаю. Під час мого знайомства з хлопцями 3 бат 9 рота 110 бригада імені Марка Безручка виявилося, що більшість хлопців вони просто-напросто не готувалися до бойових дій. Вони буквально тільки що прийшли з навчального центру, і коли я в них спитався, чому так, виявляється, їх 22 дня, ну майже весь цей період готували до написання диктантів. Виявляється, написання коми в потрібних місцях набагато важливіше, аніж керування дроном. Виявляється, відрізнити складносурядне речення від складнопідрядного речення набагато важливіше, аніж вміти правильно копати окопи. Виявляється, ну і знати інші там правила пунктуації і синтаксичні там моменти української мови в бойових умовах набагато важливіше, аніж взагалі життя хлопця, ані важливіше набагато, ніж оказати побратиму першу медичну допомогу, якщо він поранений, ну, або просто-напросто вміти стріляти з РПГ. Це набагато важливіше. У мене зараз питання до цих горе-інструкторів, які ну, реально хлопців готують на м'ясо, на убій. Вам не соромно вертатися додому і казати, вдівати цю військову форму і казати, що ви готуєте хлопців там до захисту країни? Реально ж ви готуєте їх на смерть. Звертаюся до начальників оцих навчальних центрів. Ну, як під вами земля не горить? Як ви можете, ну, приходити до своїх дітей в сім'ю і казати, що ви там якийсь військовий? Ну, я ворога бачив в лице. Ну, ви гірше ворога, насправді. Ви гірше ворога. Бо ви готуєте хлопців на смерть. Вони навіть цього не розуміють, але тим не менш, по факту воно так і є. Дякую.